Привіт-привіт! Усім привіт! Сьогодні у нас шосте лютого, а я йду знову за покупочками і в школу віднесу Дашунькині зошити. Поміняємо на інші зошитки. Ем, дещо підкуплю. Нарешті сьогодні вдалося нам трохи всім виспатися. Всю ніч хоча б вже спали, а то вже кілька ночей не спали. Дуже хворіли. Зараз вже йдемо на поправку. Їмо вітаміни, тому треба підкупити ще апельсинів, мандарин, бананів і таке інше. І ось таку красу не втрималася все ж купити. Хочу вам показати. Люблю різну-різну зелень, обожнюю її. Тому купила рукола широколиста, ось така і така, латук, ось салат, редиску у мене вже не було ось такої. Базилік зелений і фіолетовий, шпинат, ось такий матадор. І, і ось такий. Бачу, що це матадор і те матадор, але нехай буде. Матіолу взяла, дуже люблю ось ту фіалку. Огірки Фенікс. Ось такий порадила мені, брала власниця насіннєвого магазину. Казала, що дуже добрі для засолки, ну перевіримо і для споживання. Взяла ось такий зозуля еф один, спробую. Так, і редиска впала. Кукурудзка і патисончики. У мене є зелений, взяла жовтий і оранжевий. Побачила, дуже сподобалися. Це середньостиглий, а це ранній, ранньостиглий. Ось. Ось така, все падає. Ось така краса. А дітям ще набрала е, різних фруктів. Гранат. Дивіться, який гарний. Гранат, апельсини, банани. Ще взяла пекінську капусту і помідорки чері на салат. Ось так будемо смакувати. А, і ще не показала ось квасоля з Спарагова кущова. Хотіла казати спаржева. Ранньо стигла. Ранньо стиглий сорт теж спробуємо. Люблю спаржеву квасольку. Все, мої хороші. Сезон скоро розпочнеться, потихеньку готуємося. Але просто обожнюю різну зелень, огірочки, помідорки я розсадою купую або мені свекор дає, він вирощує свою домашню розсаду. І ось так краса, очі розбігаються від яскравих кольорів, тому важко втриматися, щоб щось не придбати. Вітаю вас, шановні друзі! Ем, доповідаю, слава Богу, аби не наврочити, постукаю по дереву. Вже моїх близьких, моїх ріднесеньких діточок і чоловіка. Стабілізувалася температура в межах норми. Е, трошки залишкові лише явища. Кашель, в кого нежить, а в кого лише кашель. Ось, але сподіваюся, що все ж все буде добре, всі будуть здорові. А я хочу, скориставшись нагодою, щиро подякувати вам за підтримку, за побажання, за теплі слова, за зворотній зв'язок. І навзаєм вам бажаю, будьте здорові, мирного неба вам, благополуччя, сімейного затишку і всіх благ. Дякую вам ще раз. І е, з понеділка ми вже виходимо, я на роботу, е, дітки на навчання, е, входимо в звичне русло. Ще трошки у вас займу вашої уваги. Дякую вам за перегляд. Е, погода. Погода у нас сьогодні дощова, хмарна. Немає ні сонечка, лише хмари і дощик моросів невеликий. Вчора був сніг мокрий, сьогодні вже дощ. На вихідні передають плюс одинадцять. Ем, триває вже в великій кімнаті в гостьовій, в вітальні нашій. Е, вчора підготували кімнату до ремонту, попереносили речі і е,
Вже все люстру замотали, <laughs> скотчем підклеїли, щоб не дуже сильно пилюки туди натрусилося, бо вона важко миється. Ось, повідривали плінтуси, тому що має стелитися підлога нова, ламінат. Ось, майстер вже стіни почав трошки шкурити, готувати. І ось так потихеньку, помаленьку до весни, дасть Бог, закінчимо. Такий косметичний невеликий ремонт, обновитися, трошки привести до ладу, дещо відходило, дещо сипалось, дещо не так було. Все хочеться потихеньку, помаленьку привести до ладу, аби лиш мирне небо і здоров'я дозволяло все то реалізувати. Трошки вам потім пізніше покажу, як кімната зараз виглядає, і вже, мабуть, кінцевий варіант, вже кінцевий результат. Ось так. Так, а я зараз буду щось готувати, діткам лагодити чай. Ми стільки чаю за ці дні випили. Дуже багато. Треба було таке обільне пиття, тому дійсно організм потребував ось теплого пиття, і ми з задоволенням це все приймали. Пишіть, діліться, як у вас погода, як у вас справи, як у вас здоров'я, чи всі живі, здорові. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою, позитиву, гарних новин і всього доброго. Трішки таке сьогодні у мене дякувальне відео вийшло, але я реально безмежно вам дякую. Ви чудові, ви неймовірні, ви найкращі.
Так, і як обіцяла, показую кімнату. Ну, тут вже брудно, тому що шліфувалися, обдиралися стіни. Стіни тут отакого блідо-лавандового кольору були, будуть бежевими з переливом. Ось так. Є тут що ще робити, відкоси будуть робитися. Ось, закріпили ось так пакетом для сміття. Тут закрили е, теж, щоб в кімнати не летіла пилюка. Ну і, в принципі, поки що ось так воно виглядає. Так, щось не фокусується камера. Ось, все.